Корабель V060 зі встановленим ехолотом лаккі 918. В комплекті у нас є два акумулятора по 12 тисяч ампер годин. Далі зарядний пристрій у нас іде універсальний, можна заряджатись від повербанка, від прикурювача. Дуже зручно. І що я придумав для живлення ехолоту? Ехолот у нас живиться 12 вольт, а стандартні акумулятори видають 7,4. Для того, щоб не встановлювати окремий акумулятор для живлення ехолоту, я спаяв ось такий от конектор, перетворювач напруги 7,4 на 12 вольт. Живимось вже тепер напряму від стандартних акумуляторів і під'єднуємось до адаптера живлення нашого посилювача. Таким чином у нас відпадає потреба встановлювати окремий акумулятор 12-вольтовий, чим здешевлюємо нашу комплектацію. Пульт у нас стандартний, 160 точок, запам'ятовує з GPS. На дні у нас встановлений ось так датчик з гумовою проставкою. Конус вирізаний ідеально, підігнаний під проставку. Тобто, якщо вирізати наш конус більшим, не вгадати з розміром, то потім приходиться підмазувати герметиком і, як показує практика, потім герметик, ну, з часом протікає. Тому обов'язково треба встановлювати без герметика, ідеально підганяти конус. Кого цікавлять дані кораблики, пишіть в особисті.